Вітаю! Розбираємо з вами тему «Знайомимось з послідовним множенням і діленням». Це сторінки підручника сорок чотири сорок п'ять. У кожному числовому ряді знайди два зайвих числа. Розташуй числа в кожному ряді в порядку зростання. Яку закономірність можна помітити? Давайте дивимось. тридцять шість, сорок два, двадцять чотири. Це шістка ділиться на це. Дійсно шістка. Ну, думаю, що чи шістка, тільки у нас що тут зайве тоді? тридцять п'ять буде. І в порядку зростання. Тобто, що у нас буде найменше? дванадцять, вісімнадцять, так. Крім шість, бачите, дванадцять, вісімнадцять, ось наше двадцять чотири, тридцять, тридцять шість, сорок два. Ага, стоп, зачекайте, ні. Давайте розташуємо і глянемо. Ось я сорок п'ять бачу. Так, дванадцять. Пишу дванадцять. вісімнадцять. Пишу вісімнадцять. Далі, ну, двадцять чотири. тридцять п'ять. Так. тридцять шість. Ага, тридцять, вибачте. тридцять. тридцять п'ять, тридцять шість, сорок два, сорок п'ять, сорок два, сорок п'ять, сорок вісім і п'ятдесят чотири. Угу, та ні. Тут не шістка. І дійсно, мені здається, тридцять п'ять зайва. Дивіться, все ділиться по три. Ми з вами е, минулого разу розбирали, що якщо сума цифр, ну це ми знаємо, дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять ділиться по три, тридцять шість, три, шість, дев'ять, дев'ять ділиться по три, сорок два, чотири, два, чотири, два, шість, чотири, п'ять, дев'ять, чотири, вісім, дванадцять ділиться по три, п'ять і чотири, дев'ять. Все ділиться по три, так? Ділиться по три. Так, крім тридцять п'ять. Давайте далі. Що у нас тут? вісімнадцять найменше? вісімнадцять. двадцять сім. А це вже на дев'ять схоже. двадцять сім, тридцять п'ять, тридцять шість, сорок п'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят чотири, шістдесят три, сімдесят два, вісімдесят один. Так, ділиться по дев'ять, ділиться, не ділиться по дев'ять, ділиться, ділиться. А, так тут навіть два зайвих числа, дивіться. Ось це не ділиться, тобто тут ділиться по дев'ять. А якщо в першому ряді що два зайвих числа, тоді всі інші діляться по шість. Дивіться, сорок п'ять, якщо ми приберемо, то у нас дійсно буде ділитися по шість. А якщо одне приберемо, тридцять п'ять, то будуть ділитися навіть по три. Ось так. Подай числа у вигляді добутку двох множників. вісімнадцять – це один на вісімнадцять, два на дев'ять і три на шість, я знаю. тридцять шість, один і тридцять шість. два, тридцять шість ділити по два – вісімнадцять. І чотири і дев'ять. дванадцять, один і дванадцять, два і шість, три і чотири. Це найлегше. один і двадцять чотири, два і дванадцять, три і вісім. Хоча шість і чотири можна, так? Ну, я так пішла одне за одним. Таку послідовність брала. Знайди значення добутків, замінивши множення додаванням. Хм. А, звичайно, все, я зрозуміла. тридцять п'ять помножити по три. Ми тридцять п'ять додаємо тридцять п'ять і додаємо тридцять п'ять. дев'яносто і п'ятнадцять, сто п'ять. сорок шість помножити по два. сорок шість плюс сорок шість. вісімдесят і дванадцять, дев'яносто два. двадцять сім помножити по три. Тричі двадцять сім додаємо саме з собою. шістдесят і двадцять один, вісімдесят один. двадцять два на чотири. двадцять два плюс двадцять два плюс двадцять два і плюс двадцять два. вісімдесят вісім. тринадцять на сім. Ого. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сімдесят і три на сім, двадцять один, дев'яносто один. двадцять п'ять на чотири. двадцять п'ять і двадцять п'ять це п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто.
І десять написала. І вісімнадцять помножити на чотири. вісімнадцять помножити на чотири. вісімнадцять плюс вісімнадцять, пам'ятаю, тридцять шість. І вісімнадцять і вісімнадцять, це буде тридцять шість. тридцять шість і тридцять шість, сімдесят два. Все, зробили. Йдемо далі. Номер чотири. Гляньте, він такий об'ємний досить. У кожному стовпчику знайди значення першого добутку. Який компонент арифметичної дії змінюється у другому виразі? У скільки разів? Ну, це наш взаємозв'язок. Робили вже багато таких прикладів. Якщо було три, тут шість, у два рази. Значить, збільшиться сім на три, ми знаємо двадцять один. Помножити двадцять один плюс двадцять один дійсно буде сорок два. дев'ять на два – вісімнадцять. У скільки? У два рази збільшили. вісімнадцять плюс вісімнадцять – тридцять шість. п'ять на три – п'ятнадцять. Було три, стало дев'ять. Збільшили у три рази. І у три рази. п'ятнадцять на три, п'ятнадцять, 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 це буде сорок п'ять. За схемами, поданими внизу, поясни е, обчислення других добутків у стовпчиках. Що цікаво можна помітити. Розглянь схеми, подані внизу справа, і з'ясуй, як можна міркувати. Давайте подивимось. сім на шість – це сім на три і помножене шість – це три помножене на скільки? На два, так? Тому сім на три – двадцять один помножене на два – це сорок два, так? Ось далі переносимо. чотири – це два на два. Тому вісімнадцять на два і тридцять шість. дев'ять – це три на три. Ось, бачите, ми цей другий множник замінили добутком. п'ять на три – п'ятнадцять і на три – сорок п'ять. Тепер давайте подивимося, що у нас тут. шість – це три на два, так? чотири – це два на два. дев'ять – це три на три. Тут сім на шість. Так, розглянь схеми, подані з'ясуй, як можна міркувати у ході відтворення табличного результату. Ну, три на два – шість, тому сім на шість – сорок два і буде. дев'ять хочеться два і на два, це дев'ять помножене на чотири, це буде тридцять шість.
п'ять на дев'ять – сорок п'ять. Так, це одне. Далі, якщо ми, в принципі, давайте я зараз назад відмотаю, можна пробувати дивитися, у нас який є закон? Ось множення. Ми можемо з вами порядок дій в дужк, із дужок переносити в будь-яку частину, якщо всі дії додавання або у нас множення. Тому можна спробувати, наприклад, сім на два – це чотирнадцять помножене на три. дев'ять на два – це вісімнадцять помножене на два. п'ять на три – це п'ятнадцять. Ну, знову тут буде помножено на три. Тут сорок п'ять, тут знову вісім, тридцять шість, чотирнадцять, тридцять і дванадцять, сорок два. Аналогічно буде. Ася зазначила, що ми множимо не на дане число, а на його складники, множники. Таким чином, ми полегшимо відтворення табличних результатів. Цей спосіб міркування ґрунтується на правила множення числа на добуток. Якщо ми множимо число на добуток, то ми можемо спочатку на перший множник із цього добутку помножити, а потім результат вже на другий. Дійсно, в деяких випадках це полегшить, особливо коли це у нас позатаблична, не з таблиці множення, а більше, наприклад, якісь приклади. Давайте подивимось. Знайди значення сум частинами, знайди значення добутків, використавши прийом послідовного множення. Так, сім, пам'ятаєте, при додаванні зручно нам кругле число отримати. Тому сім і три – це десять, чотири – це три і один, одинадцять. Далі п'ять, десять – це п'ять і п'ять, десять – це вісім і два, шість – це п'ять і один, вісім – це два і шість. Додаємо п'ять і п'ять – десять і один – одинадцять. вісім і два – десять і <clears throat> шість – шістнадцять. Тепер чотири замінюємо на два і два, шість. Ну, давайте на два і три, вісім на два і чотири. сім на два – чотирнадцять, на два – двадцять вісім. десять на три – тридцять. шістнадцять на чотири – сорок і двадцять чотири – шістдесят чотири.
Роздивились, тепер давайте застосовувати далі цей прийом. Так, давайте вище трошки розміщу. Угу. Так, сімдесят два ділити по вісім. Це у нас, пам'ятаємо з таблички множення, буде дев'ять, бо дев'ять помножене на вісім буде сімдесят два. тридцять два ділити по чотири буде вісім, бо вісім помножити на чотири буде тридцять два. двадцять чотири ділити по вісім буде три, бо три помножити на вісім буде двадцять чотири. п'ятдесят шість ділити по сім буде вісім, бо вісім на сім – п'ятдесят шість. двадцять чотири поділити на шість буде чотири, бо чотири на шість – двадцять чотири. сорок на п'ять буде вісім, бо вісім на п'ять – сорок. сімдесят два на дев'ять – вісім, бо вісім на дев'ять – сімдесят два. Ну, тут навіть попереднє правило не треба застосовувати, трошки неочікувано, ну окей. Розв'яжи задачу. У парку розваг на кожній з трьох веж розважаються по вісім дітей, а на кожному з п'яти батутів стрибають по дев'ять дітей. Так, що у нас? Вежі і батути є, так? Вежі і батути. Е, так, на трьох вежах по вісім дітей. І на п'яти батутах по дев'ять дітей. Наскільки більше стрибає на батутах, ніж розважається на вежах? Ну, як на попередніх задачах, що ми від батутів буду віднімати кількість дітей на вежах. Так. Знаємо, скільки на батутах? Ні. Можемо порахувати? Так. По це множення. п'ять на дев'ять – сорок п'ять дітей на батутах. Вежі не знаємо, але теж можемо порахувати. двадцять чотири дитини на вежах. Тепер із більшого сорок п'ять віднімаємо менше двадцять чотири. Отримаємо двадцять одну дитину. І відповідь. Так. На двадцять одну дитину більше. Все. Матеріал опрацьовано. Дякую за увагу.